Усім привіт! Сьогодні ми станемо руйнівниками міфів про персональні дані. Допомагатимуть мені у цьому незмінні гості нашого серіалу Олексій та Маша. Доброго дня!
Привіт, привіт.
Доброго здоров'я.
Пропоную такий формат. Ви зачитувати міф про персональні дані, а я пояснювати, чому це власне є міф. Згода?
Yes.
Все просто, я у справі.
Будь ласка.
Ну що ж, почнемо з цього. Електронний підпис легше підробити, це не є безпечний спосіб зберігати свої дані.
Удосконалений електронний підпис та кваліфікований електронний підпис – це безпечні способи підписувати документи, їх важче підробити та скопіювати, аніж живий підпис. І це дуже зручно в сучасному світі, де майже все дистанційно. Електронний підпис – це додаткові можливості шифрування персональних даних.
А я чула також, що цей підпис можна буде мати на ID-картці.
Саме так, уявляєте, наскільки це зручно. Не виходячи з дому, електронним підписом можна підписати договір, декларацію, отримати онлайн-послуги та багато іншого. Ця процедура вже запрацювала.
Так, наступний міф у мене. До персональних даних належить лише ПІБ, контакти особи, дані паспорту, ідентифікаційний код.
Ха. Насправді це найпоширеніший міф. Річ у тім, що до персональних даних можна віднести практично усе, що до вас стосується, і за чим вас можна ідентифікувати. Тобто лайки у соціальних мережах, останні дзвінки з мобільного телефону, файли cookies, про які ми раніше говорили, пам'ятаєте? Це все може вважатись персональними даними.
Угу.
Окей, цікаво. Ще один міф. Відкриті дані не є персональними даними. І хочу одразу уточнити, а що є відкритими даними?
Добре. Відкриті дані – це ті дані, які знаходяться в публічному доступі. Наприклад, дані про вас в відкритих реєстрах, до яких мають доступ усі. Наприклад, ви є засновником компанії чи громадської організації. Інформація про вас є у відкритому доступі. Але те, що ваші персональні дані є одночасно і відкритими, воно не забирає статусу персональності. Ви й далі гарантовано можете захищати персональні дані та реалізувати свої права щодо такої інформації.
А можна навести ще який-небудь приклад?
Гарним прикладом є державні службовці. Через те, що вони на державній службі, вони повинні декларувати свої доходи. Така інформація стає відкритими даними. А якщо відкрити будь-яку декларацію будь-якого державного службовця, то можна побачити, що певні поля там відзначені як конфіденційна інформація, наприклад, дата народження та податковий номер. А інші дані відображаються саме про особу. Такі речі регулюються законом і зазвичай враховують інтереси як особи, так і всього суспільства. Україна, до речі, за відкритістю даних знаходиться в перших 20 країнах в світі.
Нічого собі, це дуже вражає. Але я думаю, що про відкриті дані слід робити цілий окремий освітній серіал. Справді дуже цікава тема.
Так, ну що, ми переходимо до наступного міфу. Як тільки ви запостили свої дані в соціальні мережі, вони стають неперсональними.
Угу. Добре, це дуже схожий міф до попереднього. Навряд чи є щось, що може зробити ваші персональними даними неперсональними, адже у будь-якому випадку вони можуть бути використані для ідентифікації та будуть відноситись до вас. У випадку висвітлення персональних даних у соціальних мережах ви самостійно ділитеся ними з певним колом осіб, залежно наскільки ви налаштували приватність у своєму аккаунті. Про захист персональних даних у соціальних мережах ми вже говорили у попередній серії, ви пам'ятаєте?
Так, я, наприклад, вже ретельніше ставлюсь до своїх персональних даних і в Інстаграм, і Тікток.
А я у Вайбері і Фейсбуці.
А, чудово! А чи є у вас якісь картки з міфами?
А, так. Якщо поділитись з кимось сканом свого паспорту, то шахраї зможуть взяти кредит на мене.
Це дуже цікавий кейс і дуже поширене питання серед наших глядачів. А це твердження є водночас і міфом, і не міфом. Давайте я розповім на прикладі. Нещодавно був інцидент з порталом державного сайту career.gov.ua. А кандидати на державну службу реєструвалися на цьому сайті для проходження конкурсу, завантажували туди документи і насамперед скан паспорту. Проте стався витік цих даних, тобто в інтернеті ці дані могла побачити будь-яка людина. Тож повернемось до отримання кредиту по копії чужого паспорту. Чи можливо це? Щоб взяти позику в банку, необхідно мати при собі паспорт, тобто по копії чужого паспорту отримати кредит на сьогодні неможливо. Проте є безліч онлайн-сервісів, які пропонують отримання онлайн-кредитів та дозволяють надіслати відскановані документи, навіть через емейл. Це, звичайно ж, недобросовісно, адже таким чином ці онлайн-сервіси не ідентифікують вас і вони це прекрасно розуміють.
А і справді, в банку з копією паспорту нині неможливо отримати кредит.
Також потрібно пам'ятати, що зловмисники нестимуть відповідальність і за це. І ви можете звертатись до відповідних органів за захистом свого права, про що поговоримо вже в наступній серії.
Зачитаю наступну картку. Банк може запитувати інформацію про своїх клієнтів, їхні персональні дані, ключі та паролі телефоном чи за допомогою мейлів.
Це приклад справжнього міфу, який призводить до того, що довірливі люди часто стають жертвами шахрайств. Як це відбувається? Є такий вид шахрайства в інтернеті, як фішинг. В чому він полягає? Шахраї, до прикладу, розсилають мейли від компаній або банківських установ з проханням підтвердити, чи написали свій логін та пароль до облікового запису, реквізити банківської картки. При цьому вони дуже вправно можуть скопіювати зовнішній вигляд сайту справжньої компанії чи банку, так що неуважним оком навіть не помітиш різниці. Вони виманюють ці дані, щоб надалі скористуватися вашими обліковими засобами, картками та іншим. Тут потрібно запам'ятати один простий факт. Компанії або банківські установи ніколи не розсилають листи з проханням повідомити свої облікові дані, паролі, дані банківських карток. Тому ніколи не відповідайте на такі листи.
Можете одразу повідомляти про них кіберполіції.
Ну, я думаю, що з такими ситуаціями стикався кожен третій користувач інтернету. Та особисто у мене був такий досвід, але я знала, що навіть консультантам банку не можна повідомляти свої дані.
Так, можемо зробити короткий огляд. По-перше, електронний підпис – це круто, зручно і безпечно. По-друге, відкриті дані та дані про вас, які ви викладаєте в соціальні мережі, залишаються персональними даними. Третє, персональні дані – це не лише ПІБ та інші найбільш очевидні дані. Лайки, дзвінки також можуть бути персональними даними. Четверте, трапляються зливи персональних даних, та це не означає, що на вас на 100% візьмуть кредит. А навіть якщо вашими персональними даними таки скористаються і це порушить ваші права, ми далі розповімо, коли звертатися за захистом. П'яте. Пам'ятайте про фішинг. Не давайте шахраям можливості обдурити вас. Компанії, банківські установи ніколи не розсилають листи з проханням повідомити свої облікові дані, паролі та дані банківських карток. Ніколи.
Дякуємо, Дмитро. І не забувайте, давайте формувати культуру поводження з персональними даними та розповідайте про це друзям та близьким.
Машо, Олексію, дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую.